Наші вітання в ефірі програма «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Чи вдасться втримати ціни на зерно від сезонного падіння? Асоціація сільських та селищних рад обговорює проект закону про обіг земель сільгосппризначення. Кури на експорт. Чи до смаку європейцям українська птиця? Гроші на п'ятачках. Як стати успішним свиноводом? Зерно подорожчає. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив профільний міністр Микола Присяжнюк. Зростання цін очікують уже у серпні. Про те, як вдасться втримати ціни від сезонного падіння, дізнавались журналісти «Агроконтролю».
В Україні сезон жнив. Аграрії вже намолотили майже двадцять чотири мільйони тонн зерна. Його пропозиція на ринку висока, а тому ціни почали знижуватися. Проте уряд допускати сезонного зниження цін на ринку не збирається. Особливо це стосується спекулянтів, які штучно знижують ціни на ринку.
Вони грабують виробника, не дають йому змоги отримати кошти для розвитку. Всі зрозуміли, що саме аграрний сектор є на сьогоднішній день локомотивом економіки України. Чим швидше їде цей локомотив, тим більше безбілетних пасажирів хочуть на ньому проїхати. В Україні сформувалася ціла група спекулянтів, які паразитують на ринку зернових. Це несправедливо, і ми, звичайно, будемо прикладати максимум зусиль, щоб це зупинити.
Щоби не дати ціні впасти, на ринок купувати зерно вийшли Державна продовольча зернова корпорація і Аграрний фонд. Це вже стабілізувало ціну. Проте інша проблема аграріїв поки залишається – це вартість перевалки. Сьогодні вона у три рази вища, ніж у наших найближчих країн-конкурентів. Тому міністерство розглядає можливість знизити вартість логістичних витрат.
Сьогодні теж стоїть завдання важливе, зменшивши вартість логістики, саме головне, щоб зернотрейдери цю економію переклали на вартість зерна для сільгоспвиробників. Але ми це будемо моніторити, і ми не дозволимо тут комусь отримати надприбутки.
Зменшення вартості перевалки та контроль цін допоможуть аграріям зібрати зерно та закласти основу під майбутні врожаї.
Буряк по шість гривень, картопля по три гривні за кіло. Цінники на ядках поки тримаються, але експерти обіцяють, що за тиждень-два вони почнуть стрімко падати. Оскільки зараз обійдеться тарілка українського борщу, якщо купувати овочі на столичному ринку, рахувала знімальна група «Агроконтролю».
Молоді капуста та картопля, морква та цибуля. Прилавки заполонили ґрунтові овочі, лідери продажів – помідори. Вони розлітаються на очах. Продавці кажуть, що через їх ціну.
Була десь сім-вісім гривень ось розниця, то буквально за недільку ось впала до, бачите самі, ось три п'ятдесят п'ять.
Покупець Володимир прямує до бульби. Каже, минулого тижня цінники були іншими.
Упали ціни. Ну, десь копеек на семьдесят упала на картошку. На капусту упала цена. Вон. На помидор упала цена тоже.
Проте за другий український хліб картоплю ще правлять три гривні за кіло, а тому брати її мішками покупці кажуть ще зарано.
От картопля дорога, скажімо, мішок це дорого.
Експерти погоджуються з покупцями, поки на ядках буряки по шість гривень, морква по сім-вісім, а картопля по три гривні за кіло. Проте овочі будуть дешевшати й надалі, бо ціна падає майже щодня.
Ціни будуть падати, це буде зумовлено тим, що буде вихід на ринок більшої кількості продуктів, відповідно збільшиться пропозиція.
А тому експерти покупцям радять трохи почекати, бо овочів минулорічного врожаю вже не залишилося, а нові тільки почали збирати.
Два тижні тому розпродавалися ще овочі старого врожаю, а зараз уже в продажу овочі нового врожаю пропозиція їх поки що невелика, тому ціни тримаються.
Ціни будуть триматися, проте недовго. Аграрії очікують цьогоріч добрий врожай, а тому ціни будуть низькими.
Що ж стосується самої вартості даного продукту, то не завжди низька ціна на користь виробникові. Цьому завжди тішиться споживач. Але ж кон'юнктура ринку на сьогоднішній день говорить про те, що і виробник залишиться з прибутком.
Аграріям прибутки, споживачам доступні овочі. Президент Віктор Янукович доручив забезпечити доступність плодоовочевої продукції для українських споживачів.
Президент чітко поставив завдання, як вона, плодово-овочева продукція, буде реалізовуватися, за якою ціною, чи буде ця ціна доступною для наших людей. Все це ми обговорили з президентом. Він дав чіткі завдання.
Тож овочів на ядках буде вдосталь, а їх ціна радуватиме око споживачів.
Нарешті дочекалися. Європейський Союз відкрив кордон для української курятини. Уже завтра птицю у Європу повезуть одразу чотири українські компанії. Яка курка прямує до Євросоюзу, а яка до українських споживачів, та чи будуть вони однакової якості, про це у нашому наступному сюжеті.
Українській курці дали візу в Європу. Після довгих перевірок європейці нарешті зможуть скуштувати українську птицю.
Всі пройшли чудову перевірку. Скажімо так, претензій було дуже мало, і вони були настільки несуттєві, що тут же вони виконувалися.
Проте, чи одну й ту саму курку продаватимуть українцям та вестимуть до Є С, думки покупців розділилися.
Я думаю, на Україні краще. Однозначно.
Я думаю, вже всі технології, що там, що у нас, різниці не буде.
Виробники погоджуються, курка, що отримала візу до Євросоюзу, та українська будуть однаковими.
М'ясо птиці не буде відрізнятись, відправлене на Європу, на Росію, на Україну. Воно буде одне і те ж саме і е, вироблене згідно всіх вимог.
Європейським споживачам українська курятина має смакувати, а от для вітчизняного виробника це позитивний імідж та визнання у Європі.
Не всі молочарі в Євросоюзі працюють рентабельно. Про це йшлося на щорічному конгресі Асоціації «Європейські молочні фермери», який проходив у Швеції. За підрахунками експертів, гроші на молоці змогла заробити лише третина фермерів, інші працюють у збиток. У чому ж проблеми молочарів з Євросоюзу та України, з'ясовував «Агроконтроль».
Європейські виробники молока бідкаються. За минулий рік більше половини з них працювали у збиток. Якби не дотації, втрати мали б іще двадцять відсотків молочних ферм. За підрахунками експертів, прибуток змогли отримати лише сорок чотири відсотки молочних ферм. сімнадцять відсотків стали прибутковими за рахунок дотацій. тридцять дев'ять відсотків фермерів були неприбутковими. На відміну від європейських фермерів, українські в цьому році прибуток збільшили. З одного боку, допомогло профільне міністерство через дотації. Крім того, вперше за багато років сезонного спаду цін на молоко не було.
Що стосується молока, то в червні непогані результати показала і молочна галузь. Ми спостерігали закупівельні ціни, були десь на рівні три сімдесят - чотири п'ятдесят. Сезонних знижень ми не побачили, що відповідно дає змогу говорити про те, що виграли, звичайно ж, фермери.
У той же час споживачі молочки цінових коливань не відчули. Тож у виграші опинилися не лише фермери, а й прості українці.
Сільськогосподарська земля під контролем українців. Купувати, продавати чи користуватися наділами зможуть виключно громадяни України та люди, які мають аграрний досвід. Цього вимагатиме закон про обіг земель. Чому українському чорнозему потрібен контроль – далі у сюжеті.
Колись на цих землях працювали колгоспники. Сьогодні ці поля не засіяні і заростають бур'яном, адже паї роздали, проте не кожен селянин має змогу їх обробляти. А ці чорноземи знищуються, адже приватні підприємці не дотримуються правил сівозмін, а контролювати приватників держава не може. Із року в рік тут висіваються важкі культури – соняшник та кукурудза. Вони виснажують ґрунт, і через певний час це поле може перетворитися на пустелю.
Органи місцевого самоврядування, сільська рада не має права вмішуватись в бізнесові структури, а от саме власники земельних паїв можуть вирішувати свою долю, вести діалог з орендарем, з агрофірмою, з підтовариством, впливати на стан використання земельних е, угідь, які вони використовують.
В Асоціації сільських і селищних рад вважають, що законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення
Свій час було кинути кошти і уряд.
Проти.
може вирішити подібні проблеми, адже долю земель контролюватиме земельний банк.
Якщо ми будемо доносити
Це зменшить спекуляцію та монополізацію земель, а разом з тим ускладнить процедуру купівлі територій. Покупцем зможе бути лише громадянин України, який прожив в країні не менше трьох років, має аграрний досвід і дозвіл на купівлю землі від влади. А земельні паї селян вже не простоюватимуть, їх орендуватимуть інші аграрії.
кошти з використання землі Тої сільського, тої громади попадала в сільську раду, де проживає та громада.
До того ж, обіг земель допоможе розвиватися і сільським територіям, адже кожна сільська рада від оренди землі отримуватиме один відсоток на розвиток соціальної інфраструктури, а три відсотки йтиме в державну казну.
Є такі моменти, як соціальний податок або соціальні домовленості. Дійсно, п'ятдесят-сто гривень з гектара на розвиток інфраструктури села обов'язково потрібно сьогодні робити.
Таким шляхом пішли більшість європейських країн. І хоча цей законопроект ще на стадії розробки і має певні недопрацювання, проте поступово законотворці вирішать, як поліпшити життя селянам та аграріям.
Справжнє свинарство розвели фермери на Київщині. Йдеться не про бруд, а про п'ять тисяч поросят. Чи можливий бізнес на п'ятачках? Усі проблеми і переваги цієї галузі у рубриці «Рідне село».
Перерахувати цих хлоп'ят неможливо, адже тут їх тисячі. А починалося все з десяти свиноматок. Господар викупив старі ферми, поступово відбудував кілька приміщень і вже п'ять років займається розведенням поросят.
Ми сьогодні дійшли до того, що п'ять тисяч одночасного утримання за рік у нас перевертається до п'ятнадцяти тисяч.
Господарі не скаржаться на проблеми. Кажуть, бізнес – це бізнес, є злети, є падіння. Хоча стабільність не завадить, адже основна проблема – це реалізація свинини та закупівельні ціни. Вартість одного кілограму живої ваги може коливатися від сімнадцяти до двадцяти двох гривень кожні півроку. Тож прорахувати прибутки часто неможливо, пояснює фермер.
Щоб покрити всі ті свої затрати, які буває таке, що ледь виходимо в нулі. Ну, буває таке, що є і прибутки.
Покрити частину збитків можна завдяки компенсаціям за здану на забій худобу. Для цього фермеру потрібно звернутися до м'ясопереробного підприємства та отримати копію документів про вагу та вартість даної худоби.
З цим документом, а також з копією паспорту В Р Х, також своїми власними документами звертається до сільської ради і отримує по В Р Х дві з половиною гривні за кожну, за кожен кілограм живої ваги, і для свиней від гривні до гривні п'ятдесят, в залежності від ваги.
Ще одна проблема, з якою стикаються фермери – якісне потомство. Займатися власною селекцією невигідно, насамперед не вистачає спеціалістів у цій сфері. Та й дорога це справа, пояснюють на фермі.
Щоб мати своє маточне поголів'я, треба вкладувати свої великі кошти, яких не завжди нам оборот не вистачає. А якщо вернутися до кредитів, то на сьогоднішній день кредити дуже дорогі.
А от для відгодівлі свиней багато не потрібно. П'ятачки за добу випивають до десяти тонн води, а кожен з'їдає до кілограму корму.
Основними принципами тут є то, що, що в самій свині повинна бути постійно вода і корм.
Закуповують фермери лише харчові добавки та вітаміни, решту вирощують на власних полях. Сьогодні ця галузь тваринництва стає все більш популярною. Так, за півроку поголів'я свиней в господарствах збільшилось майже на чотири з половиною відсотки, а це вісім і два мільйона.
Дуже важливо, що та динаміка зростання у тваринництві, якої вдалося досягти минулоріч, закріпилася й в поточному році. Проте галузь вітчизняного тваринництва має не лише економічне, а й соціальне значення. Тому держава продовжує програми фінансової підтримки скотарства саме у секторі дрібнотоварного виробництва.
Подібні програми допоможуть наростити поголів'я та налагодять ринок збуту.
Їхнє покликання – рятувати життя тварин. Мова піде про ветеринарів, людей, які не лише слідкують за здоров'ям тварин, а й стоять на варті продовольчої безпеки держави. Тож ця професія входить у п'ятірку найпрестижніших. Приміром, у Сполучених Штатах вона займає друге місце. А от чи популярна ця професія в Україні, дізнавайтеся далі.
Автопрогулянка селом Недра Київської області. За екскурсовода ветеринарний лікар. Мешканців знає просто в обличчя, добре пам'ятає і про домашніх тварин.
Тут є корови, дві штуки, свині. О, тут корова. Ось в цьому подвір'ї. За цим подвір'ям через одну хату там є кізки.
А ще коні, домашня птиця і свійська худоба. Усі постійні пацієнти Сергія Миколайовича. Їх лікують у цьому приміщенні. Тут є усе необхідне устаткування, а ще аптека і противірусні препарати.
Проти сибірки це вакцина Полівак від е, лишая собаки, вакцина е, <clears throat> мультикан від е, чуми з плотоядних.
Окрім того, тут зберігають і матеріал для запліднення тварин. Одна така доза, і через майже десять місяців господарі отримують ще одне теля. Але цим займаються техніки штучного осеменіння. Лікарі ж піклуються про здоров'я худоби.
Головна наша задача – це е, наше лікування, профілактика тварин великої рогатої худоби, свиней, таке, але ми надаємо і допомогу дрібним тваринам.
Серед них і Ельза. Це зараз собака бігає, гавкає і грається із господинею. А ще кілька місяців тому не піднімалася на лапи.
Весною рано, як заболіла, п'ять днів взагалі лежала трупом, не їла нічого, тільки воду пила. Оце ведро за день воду випивала. І врятував.
Господиня згадує, як вранці та ввечері ветеринарний лікар навідував свою пацієнтку. І так упродовж кількох тижнів. Та окрім сільських тварин, Ескулап при ділі і на молочній фермі.
По визову, як отёл тяжелый йде, так приїжджає, допомагає. Там, як корові якісь проблеми, там після отёла місто не дойде, приходить, вибирає. Допомагає дуже.
З восьмої ранку і до п'ятої вечора. І так двадцять років поспіль Сергій Миколайович лікує тварин. Роботи вистачає, бо один на п'ять сіл. Зізнається, його телефон не замовкає ані на мить. Донедавна професія була непопулярна, тепер чи не найпрестижніша.
Сьогодні вже є УЗІ великої рогатої худоби, УЗІ є свиней, ну, тобто на дослідження навіть на ту саму стільність. Тобто ми продвинулися набагато вперед.
Прогрес зумовив об'єднатися лікарів в асоціацію. Вже понад двадцять років вони працюють пліч-опліч, діляться досвідом, влаштовують симпозіуми та наукові конференції. Бо ж на кону життя не лише продуктивних тварин, а й домашніх улюбленців.
Ассоциация придерживается того, чтобы отстаивать политику профессии, чтобы было удобнее врачам работать. И аналогичные организации есть во всех странах. Вот. И самое приятное, что в нашей стране, среди стран С Н Г, это первая ассоциация, которая ветеринарных врачей возникла.
І ще одна відмінність вітчизняної ветеринарії – медики у погонах. Нині на варті продовольчої безпеки разом із супутніми установами стоїть і ветеринарна міліція.
Міліціонер за фахом ветеринар, він, як кажуть, за одного такого дають десять звичайних, тому що він чітко розуміється, яким чином може бути рознесений збудник, де треба перекрити дорогу, де треба встановити пост.
Медицина лікує людину, а ветеринарія оберігає людство. Бо саме завдяки роботі ветеринарів вдається запобігати епідемії серед свійської худоби, наслідки від якої це дефіцит продукції чи поширення небезпечних захворювань серед людей.
Обізнаний селянин – успішний селянин, а рубрика «Агрознання» розповість, як виростити, зібрати та зберегти щедрий урожай.
Липень, розпал літа, на городі все більше яскравих фарб, адже дозрівають овочі. Тільки у зібраних з грядки плодів такий неповторний аромат і смак. Ідеш городом, милуєшся, недаремно витрачені праця і час. Успіх – це теж азарт, тому й не лякає майбутня робота, якої не меншає. Адже поки одні збирають дари літа, інші саджають липневі овочі. Поняття липневі овочі з'явилося у минулому столітті на південній Україні. Передусім, пояснюють селяни, через зміну клімату. Літо стало довшим, осінь спекотною, а щоб земля не залишалася пустою після зібраного врожаю, її засаджували здебільшого картоплею, буряками, морквою та ріпою. Липневі овочі мають переваги перед весняними, адже це економить місце на ділянці, кількість вирощеної продукції зростає вдвічі і, найголовніше, тривалість зберігання липневих довша. Хтось скаже, липень не типова пора для засаджень, адже коли температура під сорок, нічого не росте. Проте старожили знають деякі секрети, як виростити овочі у таку спеку. Перш ніж сіяти липневу моркву, буряк чи ріпу, насіння краще проростити. Зерна класти в землю не глибоко, а зверху варто посипати подрібнену солому чи сіно і двічі на день поливати. Солома втримуватиме вологу і спека вже не така страшна. А от картоплю краще саджати наприкінці місяця. За народним місячним календарем, якщо посадити її в цей час, то бульби будуть великі. Пояснюється це тим, що в кінці липня ночі стають прохолодніше, а картопля росте саме вночі. Тож саджайте липневі овочі, і результат радуватиме вас аж до наступної весни. Але ж, як кажуть, що посієш, те й пожнеш. Тож обирати потрібно тільки якісний посадковий матеріал.
Далі оглянемо цікавинки аграрної преси.
Про альтернативну енергетику пише газета «Рідне село». Видання повідомляє, що енергетичні рослини можуть замінити газ та очистити ґрунти, а виростити подібні культури під силу кожному. Крім того, рослини добре себе почувають на землях, які не придатні для землеробства, надто кислих, заболочених чи забруднених. Більше про альтернативну енергетику в Україні дізнавайтеся на шпальтах газети. В Україні побільшало великої рогатої худоби. Про це повідомляє інформаційне агентство «AgroNews». За даними інтернет-видання, з початку року кількість корів зросла на понад три і три відсотка, а це позитивно позначилось на виробництві молока. Така динаміка завдяки державній підтримці. Деталі про підтримку молочарів дізнавайтеся на сторінках видання.
На сьогодні все. Тримайте своє життя під контролем.